Ось другий день морозів. Ну, бачите, ті, що розкривши, ось, що розкриті були, ці поморозило. А тут ще багато таких, що не розкриватися не спішать. Ну, яблука будуть. Груші так само он цілі ось. Трошки вершечок от підморозило, а там, а там нормально. Так що бджоли гудуть, так що все в порядку. Означає, що пильцю не поморозило. Тут так само ось яблуня ще багато не розкрилась. Ну ті, що розкрились, ось ці замерзли. Ось. Ну а ці, ці позав'язуються яблучка. Так що нормально. І ось яблунька ще таке не спішила. Так, ну тут добре все. Ну, салат он той росте, йому наплювати. Морква он зійшла. Так само порядок. Так, грушки відцвіли ось, вже й пов'язались це. Так, ну а тут, що тут? Смородині то ті нічого не буде. Вон, жмелі мотаються. Вон, дивіться, який. Де він, ану? Дивись. Так. Картоплю ми вчора вон поприкопували. То, що плівку рве, вітер, так ми он просто поприкопували і все. Вона день-два, і вона повилазить, все буде нормально. З полуницею так само все в порядку. Так що мороз був не страшний. Все в порядку.